Перші юні відвідувачі басейну не можуть натішитись. Радіють, нарешті він запрацював. Розуміють, водні вправи не лише приємні, а ще й неабияк корисні для здоров'я.
Мені подобається плавати в цьому басейні.
Сподіваюся, що моя осанка покращиться після того, як я буду виконувати всі ці процедури і буду тут плавати.
Відновили свою роботу басейни в дитячій лікарні після п'ятирічної перерви. Тут зробили ремонт, замінили деяке обладнання. Посприяв цьому народний депутат Віктор Балога.
Сьогодні ми відновлюємо роботу наших басейнів у поліклінічному відділенні обласної дитячої лікарні. Ми маємо тепер можливість відновити дійсно роботу цих басейнів, щоб діточки і області, і міста мали можливість проводити водні процедури, оздоровлюватися водними видами. Наші діточки будуть в кращому стані, будуть краще розвиватися фізично, будуть зменшуватися ті вади, котрі в них є, буде покращуватися осанка у наших дітей. Тобто це буде великий вклад у оздоровлення, загальне оздоровлення діточок.
Про здоров'я дитини тут потурбувались. Замість хлору – сучасні методи знезараження води, комфортна температура. Займатися дітлахами будуть досвідчені фахівці.
Ми тут будемо займатися з дітками. Є комплекс гідрокінезотерапії, спеціальні вправи, які діти з вадами осанки виконують, і при цьому ну, якби їм стає трошечки легше, тому що знімається навантаження на хребет. Під час плавання позвоночник він розтягується і ну, якби менше болезненних таких ну, явищ. І крім того, значить, діти, які з неврологічними захворюваннями, які мають парези, тетрапарези, покращується рух у суглобах.
Приємний сюрприз чекає і наймолодших. Для тих, кому ще не виповнилося 6 років, відкрили невеличкий басейн з гідромасажем. Тут будуть займатися переважно діти, які проходять оздоровлення в реабілітаційному центрі «Росинка». Дітлахи з ортопедичними та неврологічними хворобами також зможуть покращити своє здоров'я у спеціальних ваннах.
Це гідромасажна ванна, вона набирається повна водичкою, температура 37 води, і робиться цією ж водою, якби через компресор, струйкою в 2-3 атмосфери, гідромасаж по цілому тілу дитині. І ми можемо в водичці більш глибше зробити масаж до таких мелких мишечних груп.
Уже найближчим часом також тут планують організувати групи, де будуть дітлахи вчити плавати. Лікарі кажуть, водні вправи та процедури мають важливе не лише лікувальне значення. Вони корисні і для профілактики багатьох дитячих хвороб.